Усім привіт! На зв'язку Дніпро Оперативний, і сьогодні ми розпочинаємо новий цикл передач про різноманітні занедбані, містичні та таємничі місця нашого міста. І для першого випуску ми знайшли для вас цілий палац. Це занедбаний палац профілактики. Подивимось, що таїть в собі ця монструозна будівля. Да, такий епічний, я би сказав, тут вхід, дуже такий величественний, здоровезні арки, здоровезні пройоми. Все воно повністю занедбано. Атмосфера тут, прямо скажемо, доволі своєрідна, бо досить велика територія занедбана повністю і досить велика будівля сама повністю занедбана. Тут трішечки навіть страшно, і мені здається, що це прям реальна якась локація для зйомку фільмів жахів. Тут можна знімати прям повноцінний горор. Вже подивимось, що тут всередині, як воно все виглядає. Ой-йо, такі спуски. О. Ну що ж, тут досить незручно сюди залазити, я вам скажу чесно. Але по-своєму тут прикольно. Ого, які тут великі стіни, великий, велика стеля, дуже така висока. Все воно пообвалювалося. Ха. Власне, не робіть цього вдома, те, що ми зараз робимо, бо ви можете травмуватися тут. А, на таких будівлях може бути небезпечно, краще просто подивіться цей випуск в теплі і в безпеці. До речі, от прямо над моїм оператором зараз нависає кусок якоїсь бетонної плити, і це реально виглядає небезпечно, тому я ще раз попереджаю вас, не робіть, будь ласка, цього самостійно. Ух. Так, тут навіть підвали є, такі доволі великі, і в них реально страшно, бо там темно, нічого не видно. Хто зна, хто там може прятатись. Доброго дня!
Ну, ви знаєте, я міг би спокійно і взяти і піти. <laughs> Отак.
Ну добре, дякую вам.
Місцеві мешканці нас попереджають про те, що ми можемо загубити техніку. Ну, добре, що в нас є свідомі громадяни, які не забирають просто, а попереджають про це. <laughs> Ця величезна триповерхова будівля була збудована в тисяча дев'ятсот двадцятих роках по проєкту відомого радянського архітектора Олександра Красносельського. До речі, саме цей архітектор спроєктував палац Ілліча, який знаходиться неподалік, один з корпусів медичної академії та ще багато різних будівель тогочасного Дніпропетровська. Споруда, на яку ми завітали, мала виконувати одразу декілька функцій. По-перше, це була поліклініка для робітників заводу імені Петровського. А по-друге, в цьому палаці мали проходити різноманітні навчальні та просвітницькі заходи для робочих та жителів західної частини міста. Величезні колони висотою близько десятка метрів, пафосне оздоблення екстер'єру та барельєфи в радянському стилі – все це виглядає як відлуння гігантоманії ранньої радянської доби. Слід зазначити, що функцію поліклініки ця будівля виконувала аж до дві тисячі сімнадцятого року.
Проєкт був зроблений в двадцять третьому році, тобто сто років назад. А потім його доволі довго будували, він зведений з декілька різної цегли. Видно, що розбирали будівлі при його зведенні, тому будинок він мав конструктивні проблеми з самого початку свого зведення. Але з роками це тільки погіршувалося, бо там треба було серйозні робити роботи. Тобто капітальних ремонтів взагалі не було з моменту побудови, майже сто років. Там були тільки такі підтримуючі роботи і роботи з підсилення конструкції, там на сходових клітинах поставили металеве укріплення.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли будівлю вже давно не експлуатували, тут сталася велика пожежа, через яку згорів дах будівлі, а також обвалились перекриття поверхів. В такому стані будівля залишається і понині. Вона є пам'яткою архітектури місцевого значення, але, на жаль, провести реконструкцію в умовах війни неможливо.
Питання в тому, що, наприклад, зараз реставраційні роботи з початком воєнного стану неможливо проводити. На даний момент містом замовлений, оплачений проєкт протиаварійних робіт, бо ми ще не знаємо, скільки буде йти воєнний стан. Mm-hmm. Під час воєнного стану заборонено постановою Кабінету міністрів, не дозволяється проплата реставраційних, ремонтно-реставраційних робіт.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат роликів і на які ще об'єкти нашого міста ви хотіли б подивитись в наступних випусках. Дякуємо за увагу. Бережіть себе та своїх близьких.